Хто поїхав, той зрадник.
Це настільки цинічно і безвідповідально.
Отримують щомісяця по сто сорок тисяч гривень.
Ганьба!
Друзі, всіх вітаю.
Не буде заперечень, колеги?
От те, що парламент працює непрозоро, вже несе катастрофічні наслідки для країни.
Ви створюєте пустелю замість створення бізнес-клімату.
Адже українці не розуміють, що голосують слуги.
І це точно призводить до зубожіння
Тому підписуйтеся на наш ютуб-канал, тут правда про роботу Верховної Ради.
Давайте бігом.
Особливо це важливо в такі дні, коли голосуються закони, що будуть стосуватися всіх українців.
не лише медсестер, санітарок, прибиральниць, найбідніших, з кишень яких ви збираєтесь витягнути гроші, а й всіх найманих працівників.
Отже, двісті сорок сім народних депутатів проголосували цинічний законопроект про підняття податків,
сто дев'яносто два голоси дала "Слуга народу", вісімнадцять – "Платформа за життя і мир", "Голос" – одна людина, "Відновлення України" – тринадцять, "Партія "За майбутнє" – чотири, "Довіра" – п'ятнадцять і чотири позафракційні.
радикальне підняття податків заднім числом вже з жовтня цього року для майже всіх українців.
Ви порушуєте Конституцію, коли ви намагаєтесь після прийняття закону, а не з першого жовтня. Це заборонено Конституцією.
Мова йде про підняття військового збору до п'яти відсотків. І, власне, на жаль, попри красиві слова, що це має йти на Збройні Сили України, це не так.
Вам брешуть, коли кажуть, що ці гроші для армії, бо ви не підтримали спецфонд для фінансування сектору оборони.
Цього не те, що не було створено, а навіть поправки "Європейської солідарності", які пропонували ці гроші витрачати виключно на Збройні Сили, були провалені.
І от збільшення податків, оці всі мільярди гривень будуть йти в загальний котел, в оцей общак.
Військовий збір насправді це тільки назва, тому що гроші підуть на дороги, гроші підуть на ремонти Офісу Президента і Кабінету Міністрів України – три мільярди, гроші підуть на телемарафон, гроші також підуть замість Збройних сил з військового збору, підкреслюю, на підвищення заробітних плат в Офісі Президента, в Кабінеті Міністрів, в прокуратурі, БЕБі і митниці.
Уявіть собі, між першим і другим читанням цей законопроект ще гірше змінився, і Гетманцев, і компанія намагалися там протягти поправку, якою обкласти п'ятивідсотковим податком військовим збором і самих військових.
Уявіть собі, що двісті дев'ятнадцять голосів проголосувало за те, щоб грабувати військових. І лише сім голосів відділило нас від катастрофи.
При цьому в них ще, знаєте, нахабства вистачало говорити, так це ж буде стосуватися тільки військових, які в тилу. Тобто люди, які будуть виходити на ротацію, а коли військові виходять після важкого перебування на Вугледарському, наприклад, напрямку, на Бахмутському напрямку йдуть на ротацію, зарплата середнього військових тоді стає двадцять тисяч гривень. І от з цієї двадцяти тисяч ще тисячу хотіли забрати додатково на податки.
І лише ефективна робота команди "Європейська солідарність" протягом восьми годин вчора ввечері і вночі дозволила захистити військових.
Безумовною героїнею сьогоднішнього дня є наша Ніна Южаніна.
Дехто, не розуміючи змісту поправок, починає маніпулювати думкою всіх присутніх тут залишків народних депутатів. Тому те, що говорить зараз голова комітету, це настільки цинічно і безвідповідально.
Це вона прочитала всі тисячу двісті поправок до законопроекту про збільшення податків. І це вона помітила, що між першим і другим читанням Гетманцев втяг туди оці п'ять відсотків ще й для самих військових.
В нашому комітеті неможлива дискусія по альтернативним джерелам наповнення бюджету. Мої поправки стосуються трьох блоків додаткових надходжень в бюджет, якими можна замінити пропозиції голови комітету.
Але, на жаль, всі інші наші поправки щодо збільшення податків на ігорний бізнес, щодо збільшення податків там на ювелірний бізнес, все це було е, сплюндровано, не підтримано.
Чомусь влада цієї країни не чіпає ігорний бізнес. Чомусь я ставлю в лапки, тому що, я думаю, кожен громадянин України одразу здогадається, чому це вони його не чіпають. Чомусь влада країни не чіпає тютюновий бізнес. Чомусь влада країни не чіпає ювелірний бізнес. Я думаю, громадяни України здогадались, чому.
Нам вдалося дотиснути, що податок військовий збір п'ять відсотків у військових ми скасували. Це маленька, але важлива перемога.
Ми дякуємо всім колегам, які збили цю поправку. Але ми хочемо нагадати, що те, що ви зараз проголосували, начебто збільшення фінансування армії, це повна брехня.
Дуже важливі законопроекти ще сьогодні були прийняті. Перше, обов'язкове страхування журналістів та інших медійників, які відправляються працювати в зону бойових дій або на окуповані території.
Це друге читання, ми домовилися голосувати за цей законопроект, що ніхто не буде ставити своїх поправок.
Страхувати журналістів мають їх редакції, їх медійні компанії або за рахунок інших дозволених законодавством коштів, наприклад, грантові підтримки, грантові програми, але це має бути обов'язкове страхування. Я нагадаю, що, на жаль, на сьогодні вже дев'яносто українських журналістів і іноземних журналістів загинули під час гарячої фази війни. Дуже багато дійсно колег, які постраждали, були поранені, обстріляні під час виконання професійного обов'язку. І тому дуже важливо, щоб Всі ці журналісти були застраховані. Також кілька важливих законопроєктів. За основу Верховна Рада прийняла законопроект про статус парамедиків.
В українському законодавстві прописано, що медичну допомогу можуть надавати тільки люди з медичною освітою.
Але не всі бойові медики мають і мали медичну освіту. Більше того, ті, хто люди, люди, які не мають медичної освіти, вони не мають права робити певні медичні інтервенції, втручання, додаткову медичну допомогу на шляху до госпітальному.
Ми хочемо узаконити цей статус. Це дуже і дуже важливо.
Ми просто даємо цим бойовим медикам, які без освіти, але які вже роки, роки, роки на службі і не мають можливості, в тому числі свого професійного розвитку, ані там в системі цивільної медичної освіти, ані військової, розвиватися, надавати і рятувати хлопців і дівчат. Про це цей законопроект.
Ще один дуже важливий законопроект. Верховна Рада дозволила спеціальну процедуру прийняття на офіцерські посади іноземців або осіб навіть без громадянства.
Наша фракція, безумовно, підтримує залучення іноземних спеціалістів для Збройних сил України, особливо для нашої авіації.
Але «Європейська солідарність» тут наполягла на дуже важливій нормі.
Ми пропонували, аби спецперевірки проводила не спеціально створена нова контора, а Служба безпеки України.
Тому що це наша національна безпека, це дуже серйозні питання, і ми маємо чітко розуміти, а, і хто допускається до таких серйозних тем.
Іноземці, які обіймають відповідні офіцерські посади в Збройних Силах України, в службі транспорту або в Національній гвардії, обіймали лише ті посади, які не мають доступу до державної таємниці.
Ну і, власне, скандальне голосування. Сьогодні Верховна Рада України відкликала зі своїх посад депутатів-втікачів.
Хто поїхав, той зрадник.
Одарченко, Дмитрук, які якимось чином перетнули кордон і втекли від відповідальності. І тепер продовжують там дехто просувати ідеї русского міра.
Іронія долі полягає в тому, що пан Дмитрук є членом Комітету з питань правоохоронної політики, пан Одарченко є членом Комітету з питань антикорупційної політики.
На жаль, цих депутатів відкликали тільки з їх посад в комітетах, але вони залишаються депутатами.
Більше того, у всього цього ем еф о СІЗО і ем еф о Монако залишаються помічники, які отримують щомісяця по сто сорок тисяч гривень, цей депутатський фонд на помічників.
Є велике питання політичної відповідальності.
І цікавий виступ слуг був. Їм соромно за своїх колег. А хто привів цих колег? Привів їх Зеленський. Зеленський привів оце все кодло в парламент. Тому думайте.
Таким емоційним, непростим був сьогоднішній день, друзі. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, тут вся правда про роботу парламенту.
Домовились, так?
Не просто працювати в Верховній Раді, фракції, яка має двадцять сім голосів, але ми боремося, ми підходимо до своєї роботи дуже професійно, фахово, і все буде Україна, друзі.